Слава Україні і її невтомним фермерам! 2022 рік, на жаль, триває кровопролитна війна, але люди працюють і в нас буде що їсти. Завдяки фермерам, фермерським господарствам, агрономам і всім людям, які доклали руку до такого прекрасного врожаю. Не тільки тут в Полонному, але сьогодні ми тут, отже, розповім про фермерське господарство «Колос», яке 30 років вирощує технічні культури. Буряк цукровий, пшениця, ріпак, соя, соняшник. Але лише цього року вперше, не без допомоги, звичайно, магазину «Ваша грядка», тут зростають капуста, буряк столовий та томат. Запрошую вас оглянути поверхнево ті сорти, які ми вирощуємо, а більш детально поговоримо про них у наших сторіс. Пішли? Пішли. Ось томат Діно фірми Клос, французької селекції. Можете глянути, які сливочки. Ну, будемо розрізати, дивитися колір у наших сторіс. А зараз просто можу констатувати, що потужні кисті по 8 на одному кущові, і вага такої сливочки досягає 150 грамів. Так, як тут не нашкодити? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9 потужних томатів на одній кисті. Кілограм як мінімум. Буряк називається бохан. Його тут висіяно десь біля 1 мільйона штук насінинок. Дуже потужна висока гичка, яка закриває оцю землю, щоб вона не пересихала, щоб бурячок собі формувався і нічого йому не вадило. Ось. Щільно, гарно. По два, по три бурячки в кучі. Це, до речі, наслідки того, що цей буряк багаторостковий. Для кормових це мінус, а от для столових це величезний плюс. Так як висіваєш мільйон, а збираєш 1,5 мільйона плодів. Ну і пройдемося до капусти. Капуста, звісно, агресор. Мінімум ризиків для фермера і максимальний результат завжди. Капуста теж класна, головочки вже по 3 кілограма є. Тут площа біля 3 гектарів. 120 тисяч насінинок висівалося. Ось такі щільні головки. Реально сміливий хід від фермера, який вирощував завжди технічні культури, перейти в овочівництво. Це важко, це вимогливо, потребує багато знань. Але тим не менше, бажання продиктоване було розумінням, що це потрібно Україні, тим, що це потрібно нашим людям на Сході. Реально крутезний результат по капусті, томатам, хоч їх невелика площа, на рік буде більше, і по буряках. Ну що, тобі сподобалось? Ого! Слава Україні!